Четвер, 23 жовтня на календарі, 1337-й день повномасштабного вторгнення РФ на територію України. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. Не лише незатишна зупинка центр, містян обурює така собі стратегія міської влади забудувати Кременчук мафами. Розбитий асфальт, калюжі замість тротуару і жодного натяку на ремонт. Знімальна група «Візиту» інспектує чергове бездоріжжя. Їх імена назавжди у пам'яті. Серію конвертів, присвячену загиблим оборонцям, випускникам Кременчуцької гімназії номер 24, презентували сьогодні у центральному головпоштамті міста. Артефакти, карти та інші цікавинки доби 17-го сторіччя. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї презентували експозицію, присвячену 400-річчю Куруківської битви. У нашій традиційній рубриці покажемо вам аж надто милого чотирилапого безхатченка, який точно може зігріти вас холодними осінніми вечорами, уже незабаром у випуску. Серію конвертів присвячену загиблим оборонцям, випускникам Кременчуцької гімназії номер 24, а також конверт до 140-річчя даного навчального закладу. Презентували сьогодні у центральному головпоштамті міста. Так на заході вшанували пам'ять п'яти полеглих оборонців, чиє життя було тісно пов'язане з 24-ю школою і які відстоювали нашу незалежність. Тепер же героїзм та жертовність полеглих оборонців назавжди закарбовані не лише в історії, а й в філателістичному надбанні міста. Більше деталей далі у нашому матеріалі. Серію урочистого погашення пам'ятних конвертів «Герої нескореної України» та спеціального штемпеля цього разу продовжили задля вшанування пам'яті оборонців, загиблих під час повномасштабного вторгнення, випускників Кременчуцької гімназії номер 24.
Конверти загиблих наших героїв і з маркою «Хвилина мовчання». Будемо робити погашення разом з департаментом освіти, Кременчуцьке товариство філателістів і 24-та школа.
Після ранкової хвилини мовчання про кожного з них, тримаючи портрети воїнів, розповіли учні школи. У згадках автобіографічні дані про кожного – від дати та місця народження до їхніх мрій та отриманих нагород.
Народився В'ячеслав Кущ 8 серпня 1981 року. Загинув 26 червня 2022 року. Це сталося на Харківщині, біля села Селигівка Ізюмського району.
Міщенко Богдан народився 22 червня 1999 року. Мріяв літати. Богдан був лейтенантом та призваний на військову службу 2018 року.
Солдат Сиротенко Олександр Сергійович.
З початком війни розвозив хліб по гарячих точках туди, де люди більш цього потребували – Запоріжжя, Павлоград, Дніпро.
Віталій Супрун народився у місті Кременчук, закінчив 24-ту загальноосвітню школу. Згодом Кременчуцький фаховий коледж із транспортної інфраструктури та технологій. На захист своєї країни сержант Супрун став 10 березня 2022 року. Мріяв про перемогу та більше часу проводити із своєю сім'єю.
Бутенко Ігор Олексійович.
14 лютого 2014 року підписав контракт зі 107-ю реактивною артилерійською Кременчуцькою бригадою і вже 28 серпня опинився на Донеччині, де безстрашно володів артилерійською технікою. Протягом 5 років стояв на захисті України під час російсько-української війни.
Серед присутніх і рідні загиблих хлопців, зокрема мами Богдана Міщенка та В'ячеслава Куща.
Пішов на війну на другий день, як тільки почалося. Тоді так случилось, що погиб. Я пишаюсь своїм сином.
Погасили присутні і випущений пам'ятний конверт, приурочений 140-річчю Кременчуцької гімназії номер 24.
Це не просто марка, це знак, який сповіщатиме всюди про історичні традиції нашої гімназії, про наших випускників, якими ми пишаємося. Я сподіваюся, що наша гімназія надалі буде розвиватися при цьому ювілеєві.
Тож, як кажуть організатори, це ще один привід віддати шану пам'яті героям, які віддали життя за наше майбутнє. Ну і надзвичайно зворушливу історію розповів очільник музею військової історії Кременчука Володимир Поляков на своїй сторінці у Фейсбуці. Так, днями до музею завітала учениця 4 класу Кременчуцької гімназії номер 18 Марія Бережна. Сама гімназія активно займається волонтерством з перших днів повномасштабного вторгнення. Ну а цього разу працівники були приємно здивовані. Дев'ятирічна Марія, яка нещодавно відсвяткувала свій день народження, частину подарованих коштів вирішила не витрачати на себе, а передати на виготовлення скобів, необхідних нашим оборонцям. Разом з коштами дівчинка принесла ще й спальник, з яким побував на війні її дядько. Тепер необхідна оборонцям річ знову поїде на передову.
Мого день народження і ті, які мені подарували гроші, я хочу частину віддати, щоб ви зробили для військових скоби.
Дякую. Дякую, доця. Ти передала всі нам гроші для того, щоб ми зробили школу. І я так зрозумів, ви підслухали нашу розмову про те, що потрібен спальний мішок, да? Ти свій віддала?
Це у мене дядя воював, було
Так, це з війни. Це з війни. Тобто продовжує цей спальний мішок, буде продовжувати воювати.
До тем оперативних: у Кременчуці після конфлікту в одній із квартир поліція вилучила гранату. Так, напередодні до Кременчуцького райуправління поліції близько 22:30 надійшло повідомлення про конфлікт у помешканні на вулиці Володимира Великого. Заявник також повідомив, що чоловік може мати при собі зброю. Поліція розпочала розслідування. Отримавши інформацію, на місце події одразу прибули спецпризначенці поліції Полтавщини та слідчо-оперативна група Кременчуцького районного управління поліції. Далі більше у прямій мові.
Під час проведення першочергових слідчих дій у чоловіка 1983 року народження правоохоронці виявили й вилучили боєприпас та направили його на експертне дослідження. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції, процесуальним керівництвом прокуратури вже розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 263 – це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Джерело походження та мету зберігання боєприпасу наразі встановлюють слідчі.
Про інше: у Кременчуцькому національному університеті учора обрали ректора. Ним став син екс-ректора Михайла Загірняка, професор Денис Загірняк. Загалом же за крісло очільника вишу змагалися чотири кандидати – Володимир Бахарєв, Олексій Чорний, В'ячеслав Прус та Денис Загірняк. За переможця перегонів проголосувало майже 53% виборців. Тоді як другий у списку Володимир Бахарєв набрав трохи більше 18%. Зазначимо, що батько новоспеченого ректора Михайло Загірняк пробув на керівній посаді з 2002 року. Як відомо, останнім часом чимало уваги та суперечок у місті виникло навколо будівництва зупинки «Центр». Точніше, не зупинки, а великого торговельного павільйону та трьох нещасних лавочок із невеликим навісом. Уже сьогодні кременчуківці можуть бачити та оцінити, що ж вийшло у результаті. А вийшло те, що облаштований біля магазину маленький навіс від дощу практично не рятує, обурюються у соцмережах пасажири. Але далі йтиметься навіть не про це. У наступному сюжеті небайдужі містяни знову-таки торкаються теми суцільної забудови Кременчука мафами, малими архітектурними формами. Тож, що ж обурює нині громаду, дивіться далі.
Як ми вже розповідали, увесь цей тиждень наш міський голова Віталій Малецький проводить у Данії, де вивчає, як пише у своєму Фейсбуці, сучасні технології у забезпеченні міста питною водою тощо. Цей допис у пересічних містян викликав чимало думок. І чи то у мерії забули проплатити ботам, але лестивих коментарів, як зазвичай, практично не було. Натомість читаємо наступне.
Яка вода, які технології, як збудувати на зупинках собачі будки, проходиш не по тротуару, а вздовж Великої Китайської. Тепер і у місті Кременчук є така стіна. Ласкаво просимо кременчужан на проспект Лесі Українки. Зупинка Героїв України.
Саме на зупинці Героїв України днями побувала і наша знімальна група на прохання тих таки небайдужих містян.
Як ви ставитесь до забудови міста от мафами, кіосками?
Негативно.
А чому?
Ну, а що, взагалі не видно ніде.
Ну, тут де Що думаєте?
Негативно. А що я думаю, все продається, все купляється. То тільки так. От я зараз йду, коридор, виходить. Росли дерева, нікого не трогали. А зараз з того боку стіна, з того боку якимось тунелем.
Я почала про це писати в Фейсбук. Мені да, чомусь прозвали всі малі архітектурні форми вагончики Малецького.
Ну а вже у мерії усім незадоволеним великою кременчуцькою стіною, тунелем, вагончиками Малецького говорять наступне.
Ми даємо дійсно право людям розвивати малі архітектурні форми.
Але тим правом розвивати у місті малий бізнес можуть скористатись далеко не усі. Це знову-таки визнав сам пан Малецький.
Може, якщо він зробить хоча б ось так, як тут зроблено. Викладе 600 квадратних метрів плиткою, перенесе мережі, зробить таку ж велопарковку, зробить зупинку, місце очікування, клумбу з штучним поливом.
Але на прикладі цієї зупинки виходить, що наш міський голова суперечить сам собі. Бо того великого благоустрою, про який розповідає пан Малецький, навколо цих мафів на Молодіжному якось і не видно. Крок ліворуч, і містяни опиняються на тротуарі з ямами та понівеченими бордюрами. Тему ж того, що будувати у місті такі кіоски, імовірно, можуть лише обрані, продовжує нам і громадська активістка Алла Буліна.
Із-за того, що я маю активну громадську позицію, я знаю майже всіх своїх депутатів. І тому депутату Яцину, коли я тут побачила, я здивувалася. По-перше, на будівництві саме цього МАФу він приїхав, якраз тоді, от серпень-вересень, мабуть, був, ще тільки починалося це все. МАФи стоять на комунальній землі. Комунальна власність у нас земля. І цю землю під ці МАФи виділяє також, міськвиконком на чолі з мером.
Але обурює пані Аллу, мешканку Молодіжного, навіть не це, а те, що заради, приміром, зведення ось цього доволі величезного торговельного павільйону було знесено багато дерев. Зелені легені, невеличкий сквер, липи, клени тощо в одну мить опинились під пилкою, поступившись місцем бізнесу.
Влітку це перший раз побачила, як на зупинці Героїв України почали рубати дерева. Це мене дуже обурило. Я мешкаю в будинку ОСББ, і для того, щоб я знаю, для того, щоб сухостій навіть прибрати, треба дозволи. І це все штрафи. А тут живі дерева, їх рубають. Потім я дізналася, що це під будівництво мафів. У нас район молодіжний, це промисловий район. Дерева насаджувалися для повітря, свіжого повітря і збереження екології міста і нашого району. На сьогоднішній день вирубали дерева, до речі, свіжі дерева, каштани. Десь приблизно дерев 10-15.
За законом, знесення тих зелених насаджень коштуватиме підприємцю усього нічого, бо так звана відновлювальна вартість дерев сягає лише кількох тисяч гривень за одне зелене насадження.
Згідно законодавства, за одне видалене дерево свіже треба сплатити штраф 2800 гривень, 50 сантиметрів в межах населеного пункту.
За ці кошти місто буцімто потім має насадити нові дерева.
Подивіться навкруги, де вони його посадять. Ну, ми мешканці молодіжного, забудовані там багатоповерхівки, плюс ще нас заставили мафами.
Впевнена громадська активістка і у тому, що яке може бути будівництво, якщо головне нині побороти ворога та захистити місто і містян.
Чому кошти йдуть на мафи, а не на захист нашого міста? Можна було міськвиконкому звернутися до бізнесу для того, щоб бізнес допоміг придбати додаткові засоби повітряної оборони.
Чи дослухаються у мерії до пересічної громади? Хто зна, насамкінець же не можемо знову-таки не повернутися до нещодавно зведеної зупинки у центрі міста, а зокрема до коментарів пасажирів.
Хто був у захваті від нової зупинки у центрі, можете подивитись на цю новозбудовану, коли йде дощ. Вона зовсім толком не захищає від дощу. Це точно краще, ніж було.
Подивіться, яка зупинка врешті-решт у центрі міста, яка вона функціональна в дощ. Така, що мокрі від дощу навіть ті три нещасні лавочки. Навіть стоячи посередині цієї зупинки, ти будеш мокрий від дощу, тому що краплі, попадаючи на лавки, бризкають на ноги, речі, одяг, сумки. Ні сидіти неможливо, ні стояти з хоч якимось комфортом. Зате є величезний майбутній магазин.
Ну а вже наш мер усім таким незадоволеним містянам нині радить.
То лавочка не така, то маф якийсь не такий, то ще щось. Будь ласка, беріть, робіть краще.
Тож, певно, питання, чи чують у мерії пересічну громаду, відпало само собою. Бо нашим можновладцям думка тих, хто, власне, їх всадив у зручні владні крісла, схоже, вже давно абсолютно неважлива.
Розбитий асфальт, калюжі замість тротуару і жодного натяку на ремонт. Саме так виглядає пішохідна доріжка біля будинку номер 9 на вулиці княгині Ольги. Такі скарги днями надійшли до нашої редакції. Тож сьогодні наша знімальна група вирушила на місце, аби побачити ситуацію на власні очі та поспілкуватися з місцевими мешканцями. Люди кажуть, дорогу не лагодили вже понад одне, а то й два десятиліття. Тож нині пройти нею справжнє випробування. Подробиці у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Як наголошують місцеві жителі, ця пішохідна доріжка веде до школи, дитячого садка, зупинки громадського транспорту та магазину. Тож щодня нею користуються сотні людей, серед яких малеча, літні мешканці та люди з обмеженими фізичними можливостями.
Ужасний стан. Більше 10 років я ходжу. Я це більше 10 років, тут постійна грязь. Якщо пройде дощ, то це ж треба обходити, я не знаю, якими дорогами. Не можна ж навіть одіти нормальну обувь сюди. Сюди треба резиновими сапогами, щоб пройти цей кусочок, треба резинові сапоги обувати.
Живу 25 років, і 25 років отакий от карандаш отут. Коли пройде дощ, тут взагалі невозможно пройти.
Когда дождь, здесь просто озеро. Я не знаю, люди, у меня сын инвалид с этими палочками. Тут пройти невозможно. И плюс скользко очень. Я вот хромаю, там перебираемся, здесь не пройти, вот там под деревом, вы бачите, там корни одни. Это надо просто цирковым артистом быть.
Та попри всі незручності, ця доріжка становить чи реальну небезпеку для перехожих, констатують місцеві. Через нерівне покриття та глибокі вибоїни люди щоразу ризикують травмуватися.
Літні люди як ходять, там ноги можна зламати. Тому що сюди як проходиш, як зиму, цей, коли дощ, да? Там, там грязюка. А там ви можете пройти. А якщо літні люди ходять із паличкою, з усім.
Треба обходити чорт куди.
А сколько падало людей пожилых.
І тут отам штир торчав, штир торчав арматурина, і не знаю, хто її забив уже.
И ноги ломали, и руки.
Там бабушка два рази падала.
Разом із тим люди зауважують, що вже за кілька метрів у дворі відносно нещодавно відремонтували дорогу. Тож чому пішохідну доріжку оминули увагою, як то кажуть, питання тепер відкрите.
Ви дивіться тут, яке поле зробили. А невже так складно зробити маленьку доріжку, щоб люди ходили? Це ж кожен день люди на роботу, в дитсадочок. А це ж треба прослідкувати. І нікому до цього діла нема.
Поцікавилися ми у тамтешніх мешканців і чи зверталися вони із проханням відремонтувати доріжку до місцевої влади. Втім, одні переконують, сенсу немає, інші ж продовжують телефонувати та наполягати, сподіваючись, що їх таки почують.
Це просто безсмислено. Це що Я просто, видите, без комментариев.
Я дзвонив в мерію, сказали, що це не стратегічна дорога. Тут танки не їздять, фронту нема, тому я дзвонив вже разів 30 чи 40. Нікому воно не потрібно. Зовсім нікому. Я навіть не знаю, хто у нас депутат.
Отож, після чергового прийому громадян заступником міського голови, директором департаменту житлово-комунального господарства Іваном Москаликом, наші журналісти поцікавилися у віцемера, коли людям очікувати на ремонт пішохідної доріжки та чи чекати на нього взагалі.
Я запишу, але скажу так, що навряд чи ми саме в цьому році туди зможемо фізично зайти. Ми не встигнемо. Заплануємо. Ну, я подивлюсь, можливо, там може там якийсь невеликий ремонт або просто підсипати. Ну, відпрацюємо цю адресу.
Тож поки кременчуцькі можновладці лише фіксують проблему на папері, мешканцям, схоже, доведеться обходити вибоїни та ями, та й вочевидь до наступного року ситуація все ж залишатиметься без змін.
Досить прохолодно вже і за вікном, і у наших домівках. Опаленням наша міська влада нас радувати якось не поспішає. Тому залишається грітись теплом рідних, близьких, а ще домашніх улюбленців. Сьогодні у нашій традиційній рубриці ми хочемо показати вам чергового чотирилапого безхатченка, який точно зігріє вас холодними осінніми вечорами. Ви тільки придивіться до цього пухнастика.
Розкажи нам про цього пекінесика.
<laughs> О, він хоче сам розказати.
Цього кумедного песика, який нині є одним із найменших та наймиліших мешканців міського пункту перетримки тварин, у спецсервісі прозвали «домовичком». Працівниця комунального підприємства розповідає, вони впевнені, що колись собака був домашнім, бо на вулиці довго він навряд чи б вижив. Як цей малий став нікому не потрібним, то вже невідомо. Але нині домовичка прихистили, приводять до ладу та вірять, що він знайде найкращу родину.
Скоріше за все, теж був домашній, знайшли його на вулиці, в поганому дуже стані. Він був майже повністю лисий. І зараз видно, що ще він так не повністю заріс.
Але він заросте.
Він заросте повністю, буде дуже красивим, дуже прям схожим на породистого. Яка б це порода, ми не знаємо, щось теж таке схоже на пекінеса.
Пані Альона у продовження визнає, песик абсолютно не гавкучий, дуже привітний і до тих, кого вже знає, і до нових людей. Ще вільно гуляє на повідцеві, тож цілком може стати гарним другом і для малечі, і приміром для літніх людей.
Він дуже лагідний, дуже добрий, він радіє людям. З такою собакою подружитися не буде ніяких проблем.
У спецсервісі для домовичка створили найкращі умови. І окрему житлову площу виділили, і теплі ковдри настелили, і смаколиками регулярно пригощають. Але усе те, звісно, не замінить чотирилапому люблячої родини. Можливо, на вашому теплому дивані не вистачає саме цього пухнастика, який і зігріє, і потішить, і подарує безумовну собачу любов. Адреса комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» на ваших екранах. До речі, як нам стало відомо, після виходу в ефір одного з таких наших сюжетів, його головний герой, собака на прізвисько Бембі, знайшов родину. Вітаємо чергового випускника спецсервісу і сподіваємось, незабаром так само пощастить і домовичку.
Наприкінці жовтня місто згадує славетну дату для нашого регіону та країни – 400-річчя Куруківської битви. Отож бої, які розпочалися 25 жовтня та завершилися 31-го, і де городового козацтва було майже на 10 тисяч осіб менше, завершилися перемир'ям. І хоч для багатьох істориків дана кількаденна битва досі лишається такою собі білою плямою, на той момент для України це знаменувало офіційний компроміс між козацтвом та Річчю Посполитою. Про історичну дату та артефакти того часу, які від сьогодні експонуються на виставці у краєзнавчому музеї, більше далі у нашому матеріалі. Про знакову подію, що стала відправною точкою козацько-селянських повстань 20-30-х років 17 століття в Україні, битву під озером Курукове в урочищі Ведмежі Лози неподалік Крюкова, розповіли сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї, відкриваючи чергову експозицію. Цьому, зазначає авторка зібраної виставки Олена Коваленко, передувала Хотинська битва між Річчю Посполитою та Османською імперією, у перемозі в якій суттєву роль відіграли українські козаки.
Козаки мали надію на підтримку, на розширення реєстру у зв'язку з великою підтримкою урядового польського війська під час Хотинської війни 1621 року, але так не сталося. І, щоб не зволікати, відповідно, почали готуватися польське військо за підтримки дуже міцної професійної німецької піхоти. Вони відступили на Поділля до міста Бар, потім по правобережному Дніпру рухалися до Канева, з Канева до Черкас. І ось ми бачимо вже фрагмент безпосередньо воєнних дій у нашому середньому Подніпров'ї.
Звичайно, сили були нерівними – до 30 тисяч польських військових та 20 тисяч з боку наших козаків. Городові козаки чекали підкріплення з війська Запорізького, а згодом об'єдналися з військом Марка Жмайла, який згодом і очолив українську сторону.
На річці Цибульник, це невеличка річка, яка протікає нині територію Кіровоградщини, біля колишнього городища Таборище, яке зараз знаходиться в складі молодого міста гідробудівельників міста Світловодська, зав'язалася перша битва. Але оскільки географічне положення було не дуже вигідне, вночі козаки, залишивши невеличку залогу ближче до війська Конецпольського, відтяглися на 2 милі до урочища Ведмежі Лози. Відповідно, це наш талановитий історик, уродженець Кременчука Дмитро Станіславович Вирський, говорить, що локалізувати це місце потрібно, якщо дивитися на правий берег, то ближче до мосту, до Крюкова, до правого берега, саме там відбулася ця вирішальна битва.
Сталася вона 31 жовтня, і хоч частина козаків прагнула продовжувати бій, більшістю вирішили цього не робити і на початку листопада підписали з військом Речі Посполитої Куруківську угоду, тобто так зване перемир'я.
Що було найголовніше? Українських козаків сприйняли як рівних, з ними розмовляли на рівні дипломатії. Вони підписували договори на рівних. І це заявили про себе таким чином. Не просто, що вони сильніші, не просто силою зброї, а й силою духу і вмінням розмовляти.
Ну а для тих, хто хоче відчути атмосферу того періоду, розглянувши детальну карту битв, польську ординацію з гравюрою, козацьку гармату з ядрами, бойові сокири, муляжі пістолів, стремена для коней та багато іншого, варто відвідати експозицію, яка триватиме до 23 листопада цього року. Уже завтра в етері «Візиту» вашій увазі чергове корисне інтерв'ю. У програмі «Психологічний проєкт «Тіні свідомості» розмова з місцевою сімейною психологинею Лесею Парахнич. Про те, як повномасштабна війна вплинула на стосунки у родинах, чому зросла кількість розлучень і які емоційні наслідки у таких випадках має відстань. У рамках програми ви почуєте поради, як підтримувати партнерство попри страх і невизначеність, а також що допомагає зберегти взаєморозуміння, коли навколо чимало стресу. Не пропустіть о 20:40 на телеканалі «Візит». А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього, 24 жовтня. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. Температура плюс 9, плюс 14 градусів. Вітер південно-східний 7 метрів за секунду. Отож, такими новинами завершуємо цей інформаційний день. Мирного вам вечора та оптимістичних новин п'ятниці. Попри все, побачимось.